Що ви робите на сьогодні uh -huh. для того, щоб подовжити своє чоловіче здоров'я? Е, я скажу, що я не ідеальний. Інколи в Макдональдс заїжджаю і не завжди там регулярно в зал ходжу, раз в місяць десь припускаю. Там буває багато операцій, не встигаю. Але все ж таки намагаюся, що здорово харчуватися, uh -huh. так? приймати вітаміни, мікроеліменти, що ви, приймаєте? Що ви Щорі... приймаєте. Вітамін Д, я приймаю. Я карнітін приймаю. Ну, у мене багато е, друзів серед фармацевтичних фірм. Вони інколи заходять, якісь пробники дають. От, інколи щось подобається, приймаю. Е, навіть молодості ходив е, на тренажери, так, ще на гідропарк. Зараз я ходжу в спортзал. От великого в мене прогресу в плані я хочу скинути вагу. То немає, і тому я періодично навіть тестостерон дуже легкий застосовую, і воно тоді в живіт трошечки йде. Тобто я не кажу, що всім чоловікам там треба щось таке замісне, але якщо тестостерон низькувати, особливо на фоні війни. От я здавав аналізи, наприклад, власне, в мене до війни був тестостерон, і це така тенденція в багатьох чоловіків з стресом великим, в них впав рівень тестостерон. і його треба відновлювати. Або стимулювати свій, або давати невеличку замісну терапію. Ну, таку, як би мовити, легеньку. Ну або тим, хто хоче великих результатів в спорті, чи ще щось, то, звичайно, у них інші дози. То здоровий спосіб життя це здорове харчування, сон, по можливості відсутність стресів. Ну, але хто, звичайно, в якому світі ми живемо, тут як у кого виходить. Регулярне статеве життя. Обов'язково, чому ми маємо ми їсти така, три рази разів три рази на день? Ми маємо їсти. Чому ми не маємо там, хоча б тих три рази на тиждень не займати